Коли життя тихо тече, мов ріка, або навістить буревій, довірившись Богу, в його я руках маю захист, спасіння, спокій. Він завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О, що за любов, що у ній я придбав спасіння і вічне життя. Із ласки Його я наслідником став, дарував він нетлінне життя. Він завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О Боже, чекаю я славного дня, коли ти вже вдруге прийдеш, зодягнеш спасений нетлінне буття, свою славу безсмертя ведеш. Він завжди, завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. Він завжди, завжди мій Господь, я у ньому знаходжу спокій.
Вітаю, друзі, дорога церква. Сьогодні хочу запитати вас, коли ви в останній раз потрапляли в спокусу? Подумайте, згадайте.
Великий пуританський священник Джон Оуен писав: якщо стан людини, умови її життя чи будь-які інші обставини дають людським пожадливостям нагоду та протидію їх провокуванню, нехай ця людина знає, що вона увійшла в спокусу. Я думаю, ми повинні це розуміти, бо спокуса – це явище негативне. Ми повинні знати, що це і що з цим робити. Спокуса – це не щось ззовні, вона зароджується всередині нас, в нашому серці. Це певний момент пожадливості. Наприклад, ти хочеш яблуко і вже обдумаєш, як тобі його краще вкрасти. Яків пише, кожен випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Ти щось хочеш, і перед тобою постає вибір – задовольнити це бажання чи ні. Сьогодні я разом з вами хочу читати про першу спокусу. Отож, відкриваємо книгу «Буття» і читаємо третій розділ спочатку. Третій розділ <clears throat> книги «Буття». Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки: чи справді Бог звелів не їжте з жодного дерева саду? Жінка відповіла змієві: плоди з дерев саду ми можемо їсти. І лише плоди дерева, що посеред саду, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, а то помрете. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі, і станете ви, як Бог, одержавши пізнання добра і зла. Побачила жінка, що дерево придатне для їжі, на вигляд воно приємне, оскільки було бажання одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, що був із нею, і він з'їв. І відкрилися їм обом очі, зрозуміли вони, що були нагі. Тож вони зшили листя смоківниці, поробили собі пояси. Почувши голос Господа Бога, який ходив у саду в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама, запитав його: де ти? Той відповів йому: я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому сховався. Із двадцять третього віршу. Тому вислав його Господь Бог з Едемського саду, щоб обробляти землю, з якої він був узятий. Тож вигнав Бог людину, поставив на сході Едемського саду херувимів та полум'яного меча, що обертався у всі сторони, аби стерегти дорогу до дерева життя. <clears throat> <clears throat> Ми прочитали знайому історію. Людина, Адам і Єва жили у Божій присутності, в стосунках з Богом в Едемському саду. Вони мали повну свободу. Бог заборонив лише одне. Він заборонив їсти з дерева пізнання добра і зла. Це було єдине обмеження, але саме там був змій. Ми вже згадали, що таке спокуса. Вона зароджується всередині нас. Але ми також повинні пам'ятати, що є змій. В світі є диявол, спокусник. І в цій історії він не підійшов до Єви тоді, коли вона разом з Адамом спілкувалась з Богом. Ні, він підійшов тоді, коли Єва була наодинці. Диявол не спокушує нас в компанії друзів-християн. Він робить це тоді, коли в нас є шанс згрішити, коли ми найбільш слабкі. Я думаю, ми всі розуміємо, які саме моменти в нашому житті є слабшими. І саме в ці моменти ми повинні бути особливо пильними. Бо саме в ці моменти приходить диявол, і він говорить. Диявол не нападає, не б'є, він говорить, сумнівається, запитує. І в цій історії Єва вступає в діалог. Перша думка на сьогодні – не говорити зі змієм. Ми повинні в будь-якій можливості уникати спокус. Єва не втекла. Вона не зупинила розмову. Вона почала обговорювати, сумніватись в Божому Слові, шукати логіку там, де потрібна була довіра Богові. <clears throat> Іноді найкраще, що ми можемо зробити, це просто втекти, як Йосип від дружини Потіфара. Була чітка Божа заповідь «не їжте», але в цей момент Єва починає перекручувати Боже Слово. Вона думає, Бог казав не їж, але диявол казав, ви ж не помрете, так кому ж вірити? Варто було сум- сум- засумніватися, і Єва впала. Тому в спокусі ми завжди повинні триматися Божого Слова і довіряти Богу більше, ніж будь-чому іншому. Коли диявол спокушав Ісуса в пустелі, Ісус відповідав йому цитатами з Божого Слова. Щоб робити так, Він знав Божий закон. Тому друга думка на сьогодні – ми повинні читати, повинні вивчати Біблію, щоб коли ми потрапляємо в спокусу, ми могли відповісти дияволові, ми могли знати Божий закон.
Але навіть якщо ми падаємо, а таке трапляємося, таке трапляється дуже часто, ми повинні не тікати від Бога, а бігти до Нього. Адам і Єва згрішили. І що вони зробили? Вони сховалися, засоромилися. Вони спробували виправити все самі. Але це так не працює. Ми не можемо виправити свій гріх самі. Ми повинні бігти до Бога і просити прощення. Бог шукає нас. Він питає: Адаме, де ти? Бог не залишає людство. Він вмер на хресті, простив кожен наш гріх. Коли Адам і Єва згрішили, Бог вигнав їх із саду. Але Ісус прийшов, і Він відновив стосунки Бога з нами. Він прийняв нас до нашого Отця в наш справжній дім. Отже, по-перше, ми повинні уникати спокус за будь-якої можливості. Але якщо все ж ми в них потрапили, чи навіть згрішили, ми повинні не тікати від Бога, а бігти до Ісуса. Адже Він приймає нас, прощає і змінює. Амінь.